Друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «Інвеста». На дворі дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостий, новенький свіженький рік. Сподіваюсь, ви гарно провели вихідні, відпочили, готові до нового робочого тижня. Власне, будемо його починати перше на цьому тижні аналітичним оглядом. У нас чимало є дуже цікавих новин. Тож, власне, давайте його і розпочинати. Поїхали. Тож, перша новина, розпочнемо. Дональд Трамп у нас активізувався, то був певний час, коли він мовчав, нічого не говорив. Але Дональд Трамп оголосив про введення надзвичайного стану для захисту нафтових доходів Венесуели, що знаходяться на рахунках Мінфіну США. Конкретно, підписаний президентом Дональдом Трампом указ повинен захистити активи від арешту або судового розгляду, а також гарантувати збереження цих коштів для просування зовнішньополітичних цілей США. Про це йдеться, власне, вже та прямому на сайті Білого дому. І указом, зокрема, блокуються будь-які арешти і будь-які судові процедури щодо нафтових доходів Венесуели. Указ також забороняє будь-які перекази або операції з цими коштами за винятком спеціально дозволених. При цьому вказується, що кошти є суверенною власністю Венесуели, яка перебуває під зберіганням США. Як красиво. І США, Скотт Бессент заявляє, що США вже на наступному тижні можуть послабити санкції проти Венесуели для продажу нафти. Тепер давайте просто простою людською мовою зрозуміємо, що в нас відбулося. Дональд Трамп захопив Венесуелу, викрав президента, наклав цим своїм указом будь-які можливості для експропріації будь-чого венесуельського. Всі кошти від продажу нафти будуть йти йому, ну, не особисто йому, відповідно, в Мінфін США це буде все йти в казну, але, тобто, ну, це, знаєте, от ми в дитинстві всі дивилися фільми про піратів, да, пам'ятаємо, от книжки, може, хто читав. Ну, навіть пірати були якось, ну, добріше, якось чесніше, ніж Дональд Трамп. Бо він просто захопив величезний ресурс, наклав нього, на нього все, всебічні обмеження. Тобто, я захопив, це моє, все, ідіть всі лісом. Так і живемо. І це народ, ми живемо, це двадцять перше сторіччя взагалі-то, ну, якийсь прогрес на дворі. Ну, ми з палкою і каменем по вулицях не бігаємо. А відбувається просто от банальне таке піратство. Просто, ну, я сам, ну, частково, знаєте, так не, не вірю в те, що я зараз говорю. Хоча це факти. Це факти, це реальні новини. Е, тому, тому Я вважаю так, що не будемо зараз моральну сторону цього конфлікту розбирати, законну теж не будемо, про це дуже багато в інтернеті вже написано і сказано, і у нас цілі не ті. Про що нам це говорить? Це говорить про те, що Америка конкретно так бере контроль над ринком нафти. Прям дуже конкретно. І Трамп буде це просувати. Нагадаю, його мета – це мінімум п'ятдесят доларів за барель нафти, а то й дешевше. Це боротьба з інфляцією. Ну, він не бореться з інфляцією, він каже, що інфляції нема, але популізм. Популізм, ті самі два долари за галон бензину в Америці, я думаю, що Трамп до цього прийде. Най і таким шляхом, ну, але тим не менш. Тим не менш, тому ринок нафти, я думаю, найближчим часом середньостроково ціна буде знижуватись, тому що Америка, ну, дійсно, вона, Дональд Трамп робить отакі речі. Тому, тому за нафтою слідкуємо. Так, нафта, подивимося сьогодні графічно, нафта у нас там трошечки підросла, але є і інші у нас мотиви цього, і в цілому є от наступна у нас новина, про яку теж, хоч ми і, власне, займаємося аналітикою фінансових ринків, але не можемо про це не говорити, бо Ізраїль перебуває в стані готовності, підвищеної готовності у зв'язку з можливою атакою Америки на Іран. Знаєте, в Ірані повстанці і дуже там все жорстко відбувається. І в ході телефонної розмови в суботу Нетаньяху та Рубіо обговорили можливість проведення спеціальної операції США в Ірані, і за попередніми оцінками понад п'ятсот осіб загинули в результаті придушення протестів в Ірані, і США розглядають можливість військової відповіді. Але Іран попередив Трампа, що будь-яка атака на Іран, власне, призведе до того, що Тегеран завдасть удар по Ізраїлю та регіональним базам США в якості законних цілей. Тож, і не кажіть, що ми про це не говорили з вами. Давно вже було в аналітиці, і нещодавно було, ми казали, що конфлікт не вичерпано. І те перемир'я, яке Трамп там виніс на весь світ, що я помирив, я закінчив десять з семи війн, і я все зробив, і бла-бла-бла, конфлікт не завершено. І ось, власне, у що це виливається. Тобто, маємо бути готові до нових геополітичних потрясінь. На тому тижні у нас був вебінар «Чого очікувати від двадцять шостого року». Говорили ми про те, що буде достатньо геополітичних оцих чорних лебедів. Ось перший з них, ще поки нічого не відбувається, але маємо з вами бути готовими. Відповідно, не буде такого чогось на ринках прям вау, не буде такого сплеску, тому що ринок це вже все проходив, ринок вже адаптувався, ринок вже звик. Але тим не менш, певна доза волатильності може бути вприснута в ринок дуже швидко, і просто маємо бути до цього готовими.
Ось, тому готуємось, слідкуємо за новинами, бо Дональда понесло. Понесло, як лося по кукурузі, тому, друзі, дуже обережно з цими лебедями працюємо. Ну і я вважаю, головна новина на сьогодні – це те, що прокуратура округу Колумбія розпочала розслідування з подачі кого? Не чую, звісно, Дональда Трампа, щодо Джерома Пауелла за підозрою у наданні неправдивих свідчень Конгресу щодо перевитрати коштів на реконструкцію будівлі штаб-квартири Ф Р С. Пауелл звинуватив Трампа у залякуванні з розслідуванням цього Міністерства юстиції. Інвестори стурбовані, реально стурбовані незалежністю Ф Р С і звинувачення Пауелла у розтраті цих грошей. І це гнівна відповідь самого Пауелла на це. Стало, це все стало чудовим приводом повернути на ринок волатильність. А то, ну, якось так собі все було спокійненько. І е, насправді давайте розберемося, що це, про що це нам все говорить. Дуже простими словами, знову ж таки. Е, Дональд Трампу, Дональду Трампу потрібні низькі ставки і увімкнення друкарського верстата. Реально він цього хоче. І це потрібно, щоб перед виборами зробити всіх щасливими. Ну, Дональд Трамп, він так, він хоче зробити всіх американців щасливими. А Пауелл – це людина, це ставленик демократів. І в нього реально інші завдання. Тому ось тут і є цей конфлікт. Причому ось це розслідування, ця витрата, про неї вже дуже давно точилися розмови, вже та більше ніж півроку, здається. Це все плавало, і якось це здавалося, що ну, Трамп ну, погрожує, погрожує, але так нічого не робив. Але наразі от маємо те, що маємо. І головна мета Трампа – це остаточно підірвати довіру до чинного голови Ф Р С, до Пауелла, щоб ринки почали ще сильніше сприймати сигнали від майбутнього голови Ф Р С ще до його формального вступу на посаду. І є така думка, що, можливо, навіть цього тижня ми дізнаємося ім'я нового голови Ф Р С на тлі, власне, ось цих всіх, всіх подій. І наразі є два варіанти розвитку подій. Перше. Джером Пауелл злякається кримінального переслідування і почне виконувати накази Трампа. Просто, ну, знову ж таки, я, ну, мене, в мене в голові це не вкладається, може, це сон якийсь, може, я у вісні живу зараз. Ну, але голова Федеральної резервної системи виконує накази президента. Це щось, ну, я не знаю, це щось фантастичне. Як на мене, зараз навіть Танос з Всесвіту Марвел, ну, більш реальний персонаж, ніж, ніж те, що відбувається. І цей сценарій, він реально мало, маловірогідний, і Пауелл не раз вже показував, що в нього є яйця, дійсно. І другий сценарій – це Пауелл ще пару місяців може тягнути з активним пом'якшенням грошово-кредитної політики, але щойно за кермо стане людина Трампа, темп зниження ставок буде дуже і дуже швидким. І якщо ще простіше, зниження ставок – це у нас зростання ризикових активів. Тобто це акції, це смолкепи, це крипта, чого ми теж з вами чекаємо, зростання крипти. І ось другий сценарій, як на мене, він самий такий, самий реальний, тому що Пауелл вже давно під тиском.
Він банально може здатися не тому, що він боїться переслідування, а тому, що йому просто це все набридне, набридає, може вже набридло. <clears throat> І зробити, ну, він по факту нічого не може, бо на нього тиск, у нього вже дві людини в комітеті Ф Р С сидить, це ставленики Трампа. Ось той самий е, товариш, який минулого тижня ми в аналітиці двічі ми про нього говорили, що перший раз він сказав, що на один відсоток треба знижувати, через день він сказав, що на півтора відсотки треба. Тобто і Пауеллу, ну, нічого не залишиться, просто як залишити свою посаду, просто піти. Я не думаю, що до криміналу там до чогось дійде. Це просто важель, яким його просто швидше зсовують зі своєї посади. Трампу потрібно швидше поставити свою людину і швидше знижувати ставки, вмикати друкарський станок. Відповідно, інфляція поповзе вгору. Але про нафту тільки що ми казали, за рахунок нафти Трамп буде намагатися втримувати інфляцію на нормальних рівнях. <clears throat> Тож, рік у нас починається в цьому плані достатньо весело. Такі події відбуваються. Дональд просто не може залишити ринки без волатильності. Все дуже швидко, все, все дуже красиво. Ринки хоч оживилися. Власне, долар е, одразу відреагував на ці всі події з Пауеллом. Е, тому є що торгувати, є про що інвесторам нервувати. Е, але на цьому ще це не все, не всі новини. Є е, ще у нас багато цікавостей, наприклад, те, що китайський стартап DeepSeek, того року вони на початку року вилізли на ринок бігтехів, цього року теж від них новини. Тож, DeepSeek планує на в середині лютого випустити модель четвертої версії, спеціалізовану на написанні програмного коду. І за даними внутрішні тестування показали перевагу новинки над лідерами ринку. Claude та джі пі ті, знову DeepSeek проти джі пі ті, і саме показали перевагу у технічних завданнях. В принципі, в принципі, ну є така думка, що знову ж таки в середині лютого цей викат версії чотири DeepSeek може сколихнути ринок бігтехів, конкретно це технологічний сектор США, як було того року, але, скоріш за все, ринок вже не так буде на це реагувати. Тобто тоді це було несподівано, наразі це ми вже, ну от ми з вами зараз про це говоримо, у нас сьогодні дванадцяте січня, тобто ще місяць до цієї події, і я думаю, що ринки будуть до цього готові. Далі. Ще поговоримо про технології, про новини з цього сектору, бо перше, точніше вже друге, компоненти для комп'ютерів продовжують дорожчати. І тепер ціни злетять на блоки живлення та кулери. І постачальники з Китаю вже попередили, попередили рітейлерів, що через подорожчання олова, міді та срібла, відповідно, ціни на метали зростають. Тут не проблема Китаю, а тому що, ну, дійсно метали зростають на світовому ринку, то їм доведеться піднімати ціни. І магазини вже готуються до підвищення цін на десять відсотків, і заводи перестали приймати замовлення за попередніми цінами.
Ось. Тому ось інша сторона, власне, ринку металів. Тобто, з однієї сторони ми інвестуємо, ми на цьому заробляємо, дуже непогано заробляємо, і на сріблі, і на міді. Ну, про золото, золото тут трошечки не, не, не в цю тему, не в тему комп'ютерів, але з-за цього і дорожче, дорожчають комп'ютери. Тому, якщо ви планували купувати собі нову техніку, то поспішіть, бо ціни, ну, як мінімум на десять відсотків зростуть, і це ще заводська націнка, а буде ще націнка рітейлера. Тому ось такі новини, ну, наче і не хороші, наче і не погані, так? <coughs> Але маємо те, що маємо. Далі трошки дуже неприємна новина, коротенька, але неприємна. Персональні дані сімнадцяти з половиною мільйонів користувачів Instagram потрапили у Darknet. Про це говорить компанія з кібербезпеки Malwarebytes. І дані продаються в Darknet і можуть використати, можуть бути використані кіберзлочинцями. Не знаю, чи є ви в цьому списку, чи є я в цьому списку, невідомо, але, ну, тим, тим не менш такий витік. Тобто Instagram, ми знаємо, це компанія Мета. Ну, скоріш за все, це один з ударів саме по компанії, не по самій соцмережі, а саме по компанії, по Цукербергу. Ну, подивимось, можливо, від Марка будуть якісь заяви. Далі. Далі, цього тижня у нас починається офіційний сезон звітності. Сезон традиційно починається у нас з звітності великих банків, які, як очікується, повідомлять про значне зростання прибутку за підсумками четвертого кварталу двадцять п'ятого року. <clears throat> Це у нас і Morgan Chase, і Mellon. Вони будуть публікувати свої результати вівторок. В середу у нас і Bank of America, і Wells Fargo, і Citigroup. І серед інших відомих компаній, які мають намір опублікувати звіти наступного тижня, це інвестиційні банки Goldman Sachs і Morgan Stanley, тобто всі-всі-всі топи. Також ключовий виробник мікросхем Taiwan Semiconductor, теж важлива компанія. Інвестори реально очікують на ну, про те, що прибутки компанії ес енд пі п'ятсот за четвертий квартал покажуть річне зростання прибутку вже десятий квартал поспіль. Це дуже-дуже крутий показник. І при цьому компанії в індексі разом мають повідомити про зростання прибутку на вісім і три відсотка порівняно з попереднім роком до кінця двадцять п'ятого року. Тож, в цілому очікуємо сезон звітності, його початок цього тижня. Це додасть ринку більше жвавості, більше волатильності ще на фоні новин. Давайте якраз от про новини поговоримо. Понеділок сьогодні у нас значних економічних даних немає. Звітує у нас Wealthfront, теж компанія не дуже. От завтра у нас починаються веселі дні. У нас індекс споживчих цін, базовий І Ес Сі у річному місячному вимірі, середня погодинна зарплата, продаж нових будинків. Завтра звітують, так у нас проговорили вже Morgan Chase, Delta Airlines, до речі, Мелон. В середу у нас заявки на іпотечні кредити ем бі ей. Тиждень, що закінчився, роздрібні продажі, індекс цін виробників місячний, до речі, індекс цін виробників без урахування продуктів харчування та енергії, продажі існуючих будинків. Ну, бізнес-запаси таке собі, це новина вже третьорядна, скажімо так. Bank of America, Wells Fargo, Citigroup, всі у нас звітують в середу. Четвер, безробіття. У нас кількість первинних заявок на допомогу з безробіття за минулий тиждень, повторні заявки, тиждень, що закінчився, індекс ділової активності, звітують у нас в четвер Taiwan Semiconductor, Goldman Sachs, Morgan Stanley, BlackRock, теж цікаво, що, що в них там вийде. І в п'ятницю економічні дані, ділова активність в сфері послуг, промислове виробництво, виробництво у переробній промисловості. Звітують у нас Financial, State Street, ем ен те Bank, Regions Financial. Ну, в принципі, вже так, більш вторинні такі, більш вторинні банки з банковського сектору, але тим не менш, тим не менш, сезон звітності, ще раз повторюся, додасть жвавості ринкам, більше швидкості, більше волатильності. Тож для нас, як для трейдерів, це можливість дуже непогано і швидко поторгувати і на цьому заробити. Ну, а зараз, власне, давайте переходити до графіків. Давайте подивимося, що там є в нас цікавого поторгувати. Тож, вперед до графіків, як то кажуть. Починаємо з біткоїну. Біткоін у нас дуже жваво, от вище дев'яносто два, дев'яносто два двісті тридцять два рівень він відпрацював, але наразі повернувся в стартову точку, тобто поки що по біткоїну все стоїть біля тієї ж самої зони. Наша ця зона підтримки дев'яносто триста шістдесят п'ять, вісімдесят дев'ять вісімсот двадцять п'ять. Поки що все біля неї так крутиться. В принципі, в принципі, наразі технічно біткоін непогано виглядає для відкупу, для відкупу, але короткочасно, десь в район дев'яносто один чотириста сімдесят два, дев'яносто один вісімсот двадцять дев'ять. Але поки що ось на пів, півгодини дивимось, п'ятнадцять хвилин, ну тут ще, як на мене, зниження не вичерпано. Тож біткоін може наразі порухатись трошечки вгору і піти ще добивати низ, ну, той же рівень вісімдесят дев'ять п'ятсот шість. Тож, ось таку схему, якщо короткочасно торгуєте, можете собі використовувати. Середньостроково, на жаль, у нас сигналів по біткоїну поки що нормальних, адекватних нема. Тобто для короткостроку у нас підійде така торгівля, підійде така схема. Для середньостроку поки що відкупати, як на мене, рановато. Тож торгуємо біткоін поки короткочасно, як власне і ефір. Ефір собі от теж зростав, зростав, наче повернувся він до рівня три сто один. Давайте менші таймфрейми подивимось. Ну, в принципі, в принципі, так. Відкупити зараз ефір і потримати до три сто п'ятдесят один – хороша ідея. Хороша, адекватна, нормальна. А далі, а далі подивимось, можливо, ефір піде ще раз знижуватися вже в район три нуль вісімдесят сім, три нуль шістдесят три. Тому схожі тут схеми по біткоїну, по ефіру.
Тому їх поки що торгувати краще лише короткочасно, не середньостроково. Так, ес енд пі. Давайте з Діксі почнемо. Діксі в нас, як бачимо, індекс долара відреагував тимчасовим зниженням корекційним, як на мене, на новинах про, про того ж Пауелла. І от дев'яносто вісім вісімдесят, дев'яносто вісім шістдесят. Звідси, я думаю, що індекс можна буде трошечки відкупати до цільових рівнів дев'яносто дев'ять сорок два, дев'яносто дев'ять шістдесят один. Тобто індекс долара, я думаю, що ще найближчим часом може порости, долар позміцнюватися в тому плані, що новина про Пауелла, вона, ну, така більш точкова, більш шокова. А от історія з Венесуелою, історія з захопленням таких великих ресурсів, вона має більш таке довготривале значення. І для долара, я думаю, що все ж таки Венесуела буде перевагою, долар певний час може ще зміцнюватися, може зростати, тому цю схему беріть собі в роботу. Стосовно ес енд пі, <coughs> ну, продовжує ес енд пі рухатись, рухатись вгору. Я думаю, що з нас-, з настанням сезону звітності може ес енд пі продовжити далі більш активне зростання. От сім нуль сімдесят сім у нас наступний цільовий рівень, але, але поки що все поки що так повільно. Подивимось, як сьогодні ес енд пі відкриється, як відреагує на новини по Пауеллу. Власне, NASDAQ так само, от у NASDAQ ключовий рівень двадцять п'ять вісімсот двадцять вісім. Треба цей рівень пробивати, щоб іти далі на двадцять шість сто вісімдесят два. Тобто, бачите, от у нас був рівень цей утворений і не може все ніяк його пройти, від нього відштовхується. Тож в нас тут будемо дивитися, якщо закриємося вище цього рівня, підемо далі на двадцять шість сто вісімдесят два. Якщо ні, ну як мінімум буде знижуватися до нижньої, до, до цієї трендової, до двадцять п'ять триста дев'яносто шість. Тому чекаємо відкриття і далі вже тоді будемо дивитися, що там є. Євро-долар. Ну, відповідно, відповідно, долар слабше, основні валюти проти нього зростають. Євро у нас зараз стоїть під рівнем один шістнадцять дев'яносто два, може продовжити далі рухатись до один сімнадцять дванадцять, один сімнадцять тридцять сім. Тому, в принципі, так, є у нас вже певна тут перекупленість, тому купувати, якщо і купувати тільки короткостроково. Тільки короткостроково і очікувати наступну схему, підростемо ще трошечки і підемо коригуватись як мінімум до один шістнадцять шістдесят три. Тому цю схему також собі беріть в роботу, також використовуйте. По фунту та сама історія. У фунта є от дуже хороший рівень один тридцять чотири вісімдесят три і один тридцять чотири вісімдесят вісім. Та сама пісня, можемо підрости сюди і вже потім скоригуватися до один тридцять чотири сорок шість, один тридцять чотири тридцять чотири. Тому о, теж тут е, зберігається у нас схожа дуже схема. Долар-франк е, скоригувався, відскочив. Давайте, ну, менше, давайте подивимось. Ну, в принципі, долар-франк на купівлю зараз виглядає дуже і дуже непогано. Тобто цільові рівні, от у нас сімдесят дев'ять вісімдесят сім, нуль вісімдесят нуль п'ять, можна по ринку спробувати купівлю франка до, власне, до цих рівнів.
<coughs> Долар єна. По долар єні теж цікава у нас ситуація. Дивимось, консолідується пара у нас над рівнем сто п'ятдесят сім сімдесят один і є у нас вище сто п'ятдесят вісім двадцять вісім. І от якраз купівлю стоп коротенький можна собі поставити на сто п'ятдесят сім сорок дев'ять і до сто п'ятдесят вісім двадцять вісім поторгувати. Ну, давайте глянемо, може ще у нас там сто п'ятдесят вісім сімдесят два аж далі є. Ну, в принципі, єна така, що може ходити так дуже непогано, дуже волатильно, тому ось цільові рівні вгорі у нас давайте два най буде сто п'ятдесят вісім двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім вісімдесят сім. Цільові, туди цілимось, туди торгуємо і лонгуємо. Канадець поки що знижується. До речі, там цікава була новина, що Канада е, побоюється, що вона може стати наступною метою для нападу Америки. Абсолютно абсурдна, абсурдна новина, до жуті, до ужасу якогось, але, ну, тим не менш, маємо такі факти. <clears throat> Так от, канадець дійсно може знизитися, є от підтримки один тридцять вісім шістдесят два, один тридцять вісім п'ятдесят п'ять, один тридцять вісім сорок шість, тобто може канадець сюди знизитись, тому е, шорти по канадцю можна розглядати собі спокійно, на цьому заробити. Так, невеличка відстань, але теж гроші можна тут зняти. Нафта. Нафта у нас від рівня шістдесят три сорок, ну, скоріш за все, піде далі вниз коригуватися, от шістдесят два п'ятдесят, шістдесят один дев'яносто п'ять, може сюди нафта продовжити зниження, тому шорти по нафті поки що більш цікаво виглядають, хоча, хоча вже в нас є певна перепроданість, тобто, скоріш за все, у нас піде зниження після якоїсь такої продовження корекції. Нафта більш-менш спокійна, не дивлячись на всю цю геополітику, це те, про що я казав, що ринок вже до Трампа адаптувався, до його цих всіх витівок і не так нервово реагує. Тому і нафта може не сильно, прям її може прям вона літати, вона буде ходити так через певні консолідації. Далі, далі срібло у нас продовжує зростати. <clears throat> Срібло у нас консолідується під рівнем от вісімдесят чотири сорок один. І наступні у нас рівні вісімдесят п'ять одинадцять, вісімдесят сім тридцять. Тож на відкатах срібло купуємо, розгін тут непоганий, дивергенції ведмежих тут немає, тому срібло в лонги на відкатах, в консолідаціях розглядаємо. Як, власне, і золото. Золото дібралося у нас от до рівня чотири п'ятсот дев'яносто, умовно, чотири п'ятсот дев'яносто сім, от топчемось під ним. Може золото певним чином скоригуватися, може походити біля цього рівня, сходити вниз в район чотири п'ятсот п'ятдесят, чотири п'ятсот тридцять сім і далі зростати. У нас наступний цільовий рівень чотири шістсот п'ятдесят вісім.
Тут по золоту схема наступна. Відкупаємо на відкатах. На відкатах, тому що розворотних ознак глобально у нас ми поки що не спостерігаємо. Розгін у нас дуже хороший, навіть локально. Є у нас так певна ведмежа дивергенція з попереднім максимумом, але поки що локально ні, золото може ще о чотири шістсот п'ятдесят дев'ять, може ще спокійно собі порости після корекції. Тому на відкатах купуємо, тримаємо, золото залишається в попиті, чорні лебеді нікуди не ділися, інвестори продовжують бігти в золото, тож тут схема у нас залишається, як власне і була. На цьому в мене все. Вам гарного дня, гарного понеділка, побільше прибуткових угод, побільше тейк-профітів. Бережіть себе, ставте стопи і обов'язково побачимось. Всім пока-пока.